Нарешті приїхав мій ліхтар з AliExpress, і це, походу, буде, чи вже є хіт сезона. Суперський ліхтар від LiitoKala Camplight XY-009. Поки на AliExpress там на них знижки, там в чорні п'ятниці, білі чи які там понеділки. Беріть, він коштує кожного долара, який я на нього витратив. Посилання спробую лишити в описі до цього відео. Або просто знайдіть в AliExpress от XY-009 Camplight. Коротше кажучи, це типу туристичний ліхтар, але він під нашу тему з блекаутами дуже також класно підходить. Ось так виглядає, весь захищений. Тут його можна підвішувати, тут можна на штатив вкручувати, тут же ж магніти, десь закріпити його можна. Батарейка 3000 мА. Виробник заявляє, світить від 2,5 годин, це я так розумію, на повній яскравості, до 15 годин, на якійсь мінімальній яскравості. По керуванню, значить, ось ця кнопочка у нас вмикає світло. Відразу є LED-дисплей з кількістю заряду. Ось тут USB-C зарядка. Це кнопочка вимикання. Якщо два рази натиснути кнопочку вимикання, буде такий червоний сигнал. Не знаю, може, комусь SOS захочете подавати. До речі, в нашій ситуації також, мабуть, це корисна функція. Далі затискаєте повністю надовго, воно білим блимає. Тут у нас іде, значить, так, тут ось ця кнопочка, це у нас яскравість світла. Зараз я вимкну світло, покажу вам. Тут рівні яскравості змінюються. Світить він просто чудово для такого маленького ліхтаря. Я не знаю, скільки там тут ледів, ну, але от валить вообще жорстко. Так, ну це мінімальний, ось оцей мінімальний рівень. Ось це сильніший. І це я так. Оце повний. Ось. І ось цією крутилочкою, ось тут можна міняти температуру світла. От вам комфортно, щоб жовтіше було, будь ласка. Отут синіше. Коротше кажучи, ліхтар бомбовий. Я, мабуть, навіть іще один замовлю на Аліекспресі. Всім раджу. Дуже класна тема.